В сучасних реаліях, коли дуже часто відсутня електрика, тривалий час відсутня електрика, постає питання, як зберегти продукти в холодильнику, щоб вони не зіпсували, щоб холодильник не розмерзся, нічого там не побігло і таке інше. Люди починають вигадувати багато систем різноманітних пристроїв, які зазвичай ґрунтуються на використанні звичайного автомобільного акумулятора. Багато у кого є авто, і акумулятор від авто або старий, або той самий новий, намагаються під'єднати до системи живлення холодильника. Люди шукають інвертор, який перетворює 12 вольт на 220 вольт. Інвертори різні, вони виробляються багатьма країнами, багатьма фірмами. Люди беруть цей інвертор, беруть акумулятор і роблять ось таку конструкцію. Акумулятор, від нього живиться інвертор, а від інвертора вже звичайні нам 220 вольт живлять наш холодильник. Але мало хто знає, скільки ж насправді споживає холодильник, яку ж потужність йому треба дати. Є ось така от табличка. Вона приблизно, тут холодильники, клас енергоефективності. Найбільш сучасні, найбільш, так би мовити, дорогі холодильники, вони споживають приблизно 150 Вт. А старі, оті ще радянського зразка, вони споживають майже 400 Вт. От розрахуємо систему для цих от старих. Звісно, що система, яка працюватиме, наприклад, годину для такого холодильника, вона в два рази більше, тобто 2 години працюватиме для ось такого холодильника. Ну і, звісно, проміжні варіанти неважко порахувати. Тож беремо для нашого холодильника 400 Вт споживання. Беремо з запасом інвертор. Це 600 Вт або 700 Вт потужність самого інвертора. Наголошую, інвертора. Якщо ми будемо обирати акумулятор, то нам потрібен акумулятор, який має свою ємкість не менше, ніж 60 Ампер-годин. І у нас виходить, що холодильник споживає від 150 до 400 Вт, Розраховувати будемо для 400 Вт. Акумулятор має заряд 60 Ах, напруга акумулятора 12 вольт. Щоб отримати потужність 400 Вт для нашого холодильника, від напруги акумулятора 12 вольт треба створити струм від акумулятора не менше 33 ампер. Це величезний струм. Якщо хтось не знає, це дуже великий струм. І звичайні побутові провода такого струму не витримають. Вони просто розплавляться, вони згорять. І от, маючи заряд акумулятора у 60 Ампер годин, акумулятор працюватиме зі струмом 33 ампери приблизно 109 хвилин. Хтось скаже, ну 109 хвилин постійної роботи холодильника – це чудово. Насправді він набирає свій холод хвилин за 20-30, і потім він може тримати його декілька годин, якщо не відкривати дверцята. Так, але є декілька нюансів. По-перше, оці дроти, які йдуть від акумулятора до інвертора, вони мають бути, як я вже сказав, дуже потужні. Наприклад, на 33 ампери переріз металевої мідної жилки тут має бути не менше, ніж 6 квадратних міліметрів. Краще взагалі 10 квадратних міліметрів. Довжина цих проводів, вона також впливає на те, скільки ви отут от у розетці отримаєте потужність вихідну і скільки взагалі споживатиме ваша система електрики. Чим коротші провода, чим вони товстіші, тим краще. Ідемо далі. Якщо ви придивитесь до інверторів, до цього інвертора, на його корпус оцей, до цього інвертора, бачите, от тут на корпусі такі особливості. Це звичайний радіатор. Він створений для того, щоб охолоджувати сам інвертор. Тобто інвертор не має коефіцієнту корисної дії 100%. Він дуже багато електрики витрачає просто на нагрівання. Він просто гріється, тобто від вашого акумулятора гріються оці от провода, гріється сам інвертор. Ви ще не отримали нічого, ви ще не підключили холодильник, а все це вже нагрівається і витрачається електрика, заряд вашого акумулятора. Потім ви вмикаєте у інвертор свій холодильник. І що ж відбувається? Скільки насправді споживає холодильник?
За табличкою, яку я продемонстрував, начебто 390 Вт. Але бувають ще старі холодильники, бувають ще дуже багато намерзло там, <clears throat> всячини там льоду піввідра в тому холодильнику. І споживання вже буде не 400 Вт. Розумієте? Начебто все добре, а вже не 400 Вт, а набагато більше. Споживання самого інвертора це також десь 100, 150, а інколи 200 Вт. Тому що у нас люди купують інвертори з запасом потужності, тобто той потужний інвертор, він більше витрачає сам на себе електрики. Отут от під'єднання до акумулятора, під'єднання до самого інвертора, отут от, на цій клеми, воно, ну, скажімо так, дуже неякісне. І ці контакти дуже гріються. І тут також витрачається електрика. Тож загалом виходить, що замість отих от 400 Вт, які ми розраховуємо, насправді витрачається десь Вт 600. І цю цифру треба врахувати. Тож виходить, що якщо ми маємо отримати 600 Вт з 12 вольт, то ми маємо вже створити струм від акумулятора до інвертора 50 ампер. А акумулятор, який має свою ємкість 60 ампер годин, видаючи струм 50 ампер, працюватиме максимум 72 хвилини. А є ще така невеличка, ну, застереження або така умова, яка говорить про те, що автомобільний акумулятор, він не розрахований взагалі на розряджання. Максимальний розряд, який не шкодить цьому акумулятору, це 40%. Максимальний. А той, який взагалі бажаний, це не більше 10-15%. Вони розраховані на те, що вони дуже короткий час, дуже швидко видадуть пусковий струм дуже великий. Але це буде дуже-дуже короткий час. І от той самий акумулятор, він може пропрацювати секунд 10, 20, хвилину, 2 хвилини з великими струмами, але потім він має бути відімкнений або навпаки заряджатися.
І якщо ми порахуємо, що наш акумулятор із ємкістю 60 ампер годин ми розряджаємо максимум на 40% зі струмом 50 ампер, то максимальна тривалість роботи такої системи – це 28 хвилин за умови, що у вас акумулятор заряджається на всі 60 ампер годин, він майже новий. Розряджаєте ви його на максимум, який йому не шкодить, це 40%. І споживання у вас є 600 Вт. Тобто струм ви створюєте у проводах між акумуляторами і інвертором 50 ампер. Вся ця система працюватиме максимум 28 годин. А потім ви свій акумулятор поставите приблизно на 8-10 годин на зарядку. От, якщо у вас є можливість зарядити акумулятор протягом 8, а то й 10, а то й 12 годин до повного заряду 60 ампер годин, то ваш холодильник, отой радянський старий холодильник, пропрацює максимум 28 хвилин. Якщо у вас сучасний холодильник, який начебто споживає десь 150 Вт, а загальна ваша система споживатиме не 600, а десь приблизно 300 Вт, то, звісно, у вас вся ця система пропрацює в два рази довше, але ніяк не більше, ніж одна година. Знаючи це все, ви можете вирішувати, чи створювати таку систему, чи купувати той інвертор, чи взагалі закинути цю ідею. Обирати вам. Але я вам розповів про те, скільки насправді часу працює система живлення холодильника від звичайного автомобільного акумулятора. На цьому все. На все добре.